Так, стоп, іде запись. Та йде. Коротше, в мене чомусь відео вибило. М, Я, коротше, понял, як. Забираємося. Е, стоп! Це не так мало бути. Це зовсім все по-інакшому. Так, стоп. Ща. Короче. Ем, Я вряд ли пройду. Давайте так. Набираємо над минулим, ну, типа, е, ну, типа, над тим відео. Ну, типа, і над, і над е, тим, що раніше вийшло, і над тим наберемо хоча б один лайк. Ну, типа, бо в мене просто відео злетіло. Тоді вже я попробую пройти п'ятдесят дев'ятий левел. Що ж, ну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, жміть на дзвіночок, пишіть коментарі. Е, ну, а з вами був я, KAUKAY, і всім пока!